Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Через відключення світла Україну може накрити нова біда. У Міністерстві охорони здоров'я зробили термінову заяву та звернулися до українців. Що відбувається, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тривалі відключення світла в Україні не минають просто так. Відсутність електроенергії не лише призводить до дискомфорту, а тепер несе й інші загрози. В Україні можуть спалахнути гепатит та холера через відключення світла. Дана ситуація може бути зумовлена відключенням водопостачання при обмеженнях споживання електроенергії. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, Україна має справу з критичною ситуацією, аналогічною тим, які виникали під час підриву Каховської дамби через відключення електроенергії та атаки на енергетичні об'єкти, які призводять до припинення водопостачання. Це може сприяти передачі інфекційних захворювань через воду.
Ми вже фіксували минулого року, і цього були спалахи вірусного гепатиту А, який пов'язаний із водою. Тому центри контролю профілактики, комунальні служби працюють в інтенсивному режимі, щоб запобігати поширенню інфекції.
Ляшко заявив, що медики вже зафіксували збільшення випадків гастроентероколітів невідомої етіології та інших захворювань. Тому, попри відсутність випадків холери, система вже активізувала моніторинг епідеміологічної ситуації, щоб своєчасно виявляти можливі випадки інфекцій. Міністр підкреслив, що найбільша загроза полягає у поширенні інфекційних хвороб, які передаються через недостатню гігієну, і закликав українців вакцинуватися.
Зараз ми якраз перебуваємо в епідемічному сезоні. Це для нас одна із таких тригерних точок, над якими ми працюємо. Посилили епідмоніторинг, виявляємо всі випадки проносів, інших речей, дивимося, які симптоми. Маємо певні тест-системи для того, щоб досліджувати і не пропустити випадки.
Нагадаємо, що існує п'ять основних типів вірусів гепатиту – А, Б, С, Д і Е. Усі типи вірусів спричиняють захворювання печінки, але між ними є істотна різниця. Зокрема, типи Б і С призводять до розвитку хронічного запалення печінки у мільйонів людей і є однією з головних причин цирозу та раку печінки. Якщо брати вірусний гепатит А, то його ще називають хворобою Боткіна, хворобою брудних рук чи жовтухою. Загалом це гостра інфекційна хвороба з фекально-оральним механізмом передачі інфекції, переважним ураженням печінки та травного каналу. Хвороба передається через воду, харчові продукти, забруднення випорожненнями хворої людини, предметами побуту, брудні руки, недотримання правил особистої гігієни під час чхання або контакту з дверними ручками чи іграшками, яких торкався хворий. Період від зараження до появи перших симптомів зазвичай становить від п'ятнадцяти до тридцяти днів. У більшості випадків симптоми проявляються гостро з підвищенням температури тіла до тридцяти восьми з половиною градусів протягом перших двох-трьох днів ломоти в тілі.
Хворий може відчувати нудоту, головний біль, жовтяницю, може розпочатися блювання. І щоб вберегтися від хвороби, потрібно ретельно дотримуватися правил особистої гігієни. Попри те, що Україну накрили масові відключення світла, водою варто запастися. Холера ж – це гостра діарейна інфекція, що виникає при вживанні харчових продуктів або води, заражених бактерією. Холера передається фекально-оральним шляхом від людини до людини, частіше при вживанні забрудненої води, овочів, фруктів, при купанні, а також через їжу і при побутових контактах. Без належного лікування ця хвороба може призвести до смерті. Інкубаційний період триває від кількох годин до п'яти днів. Хвороба зазвичай починається гостро і призводить до різкого зневоднення організму. Першими симптомами холери є діарея, блювота, болі у животі. При цьому людина починає втрачати багато рідини до двадцяти літрів на добу. У результаті втрати рідини відбувається згущення крові і зневоднення організму. Через втрату з рідиною мікроелементів з'являються м'язові судоми і частіше за все вони починаються з литкових м'язів. Загострення рис обличчя, очі западають, синіють губи і вушні раковини, холодніє шкіра. Холера – одна з небагатьох інфекцій, що супроводжується нормальною або навіть заниженою температурою тіла. Шкіра втрачає пружність, легко збирається в складки і дуже довго розправляється, а шкіра стоп і рук стає зморшкуватою, так звані руки-прачки. Починається задишка, різка слабкість. При ранній діагностиці і правильному лікуванні холера виліковна. При перших симптомах слід негайно звернутися до лікаря. Щоб уникнути захворювання, дотримуйтесь простих правил. Не купуйте продукти харчування, зокрема рибу у місцях стихійної торгівлі. Не купайтеся і не ловіть рибу у забруднених водоймах. Дотримуйтесь особистої гігієни, ретельно мийте руки перед тим, як брати чи готувати їжу. Після відвідування туалету використовуйте чисту воду, мийте овочі і фрукти перед вживанням, ретельно готуйте їжу, проварюйте чи просмажуйте продукти харчування перед вживанням. А як часто у вас вимикають світло та як ви з цим справляєтесь? Напишіть нам у коментарях, а я бажаю всім нам мирного неба над головою та світла двадцять чотири на сім. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки та поширюйте це відео. До зустрічі!